Добрий день, малята! Руху правила єдині. Знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, крізь тоді порядок буде. А зараз, малята, послухайте казку, вона вам буде пересторогою. Казка про котика Мусія. Наш кіт, його Мусієм звати, надумався помандрувати. Що він умів? Їв, пив, нявчав, дорожніх правил не вивчав. Тому не й знав він, безперечно, що на дорогах небезпечно. Побачив наш мандрика кіт знак пішохідний перехід. Я світлофор, червоним оком попереджаю всіх. Ні кроку. Всі знають, навіть і коти, що на зелений треба йти. Мусій промуркотів. Проскочу, чекати довго я не хочу. Побіг. Завив автомобіль. Мусій відчув страшенний біль. В аварію Мусій потрапив, і от у гіпсі хвіст і лапи. Лише тепер затямив кіт, йти на зелене світло слід. Тож треба, перш ніж мандрувати, дорожню грамоту вивчати. І ти не будь, як кіт Мусій, ці правила виконуй всі. Ну що ж, мої маленькі друзі, тепер я буду спокійна за вас і впевнена, що ви не так, як кіт Мусій, будете шанувати правила дорожнього руху і з вами не трапиться ніякої біди. До наступної зустрічі, мої любі!